Поділюсь своєю історією та питанням, яке мене мучить. З дружиною дев'ять років разом, шість років у шлюбі, є дві дитини. І ось настав момент, якого я боявся найбільше в житті. Вона мені зрадила. Це було не раз, це було зважене рішення. Оскільки був період, коли пристрасті у стосунках уже не було, і вона почала намагатися повернути життя до наших відносин. Говорила кілька разів, що її не влаштовує, що треба міняти. Я йшов назустріч їй, обговорював усе. У нас навіть пішов прогрес у стосунках, але вона обрала його. Я відчув практично відразу все, але не міг довести. А через півтора місяці зрад мені, зустрічалися вони два-три рази на тиждень, я все знайшов, всі докази, знайшов їх листування, звів усі дані, де вона була, що в цей час говорила мені, дізнався, в яких позах і коли було, що подобалося і що ні. Так я дізнався про її зраду в усіх подробицях. Я зрозумів, що вона закохалась у нього. Вона б до нього пішла, якби він відразу ж не сказав їй, що у них буде тільки інтим і нічого більше. Тому що у нього є сім'я, і якщо моя дружина не згодна тільки на інтим, то краще не варто починати. Але вона, як дівчинка, закохалася, сподівалася, що він покохає її, а інтим у них був такий, про який я і мріяти не міг. Сказати, що я відчув біль і муку від зради дружини, це нічого не сказати. Зараз минуло майже три місяці. Я зламав себе як особистість, як чоловіка, але вирішив спробувати повернути все. Я не особливо вірю, що щось вийде, тому що на це є багато причин. І я все розумію, що і чоловіком себе назвати складно. Я все розумію, але ці я люблю її, і дві маленькі дитини, яких я теж люблю, не дають мені спокою. І є ще одна причина, а точніше дві, чому я вирішив спробувати ще раз. Окрім любові і страху бути одному, тому що чверть життя ми з нею разом. Ще я погладшав від сімейного життя і вирішив привести себе у форму на випадок розлучення, щоб я фізично був привабливим і собі та іншим. А ще я хотів спробувати все, все, що було в них в інтимі. Але в мене сильний стрес, і якби нічого не було, я був би щасливий зараз. Так як зрада була, і я про неї знаю, то я нещасний. Підходимо до питання. Так як я, як і будь-яка адекватна людина, не залишив усе у спокої, я почав шукати коханця та його дружину.
Сам коханець працює вахтою, живе взагалі в іншому місті. А вахтою приїхав до мого міста, зустрів мою дружину на її роботі. Він був її клієнтом. Так-то навіть хлопець начебто адекватний. І дружині кілька разів казав, що я її кохаю. Із вчинків моїх це видно. А сім'я – це назавжди, і нехай подумає, чи варто їй продовжувати все. Із листування їх я зрозумів, що вона його любить, а він з нею тільки заради інтиму. Але дякую соцмережам, я знайшов і його, і його дружину, і фотки з їхнього весілля, і фото доньки, все знайшов. І ось сиджу вже два місяці і не знаю, чи руйнувати його сім'ю, точніше, чи говорити його дружині про зраду чоловіка. Я з ним спілкувався з цього приводу. Він, звичайно, благав цього не робити. Говорив, що вперше за десять років шлюбу здійснив помилку. Моя дружина теж зраду назвала помилкою. Смішно. Коли це у нас зрада стала помилкою? І ось питання. Чи написати дружині коханця, що він її зрадив? Я дуже хочу завдати йому такого болю, який я зазнав і відчуваю щодня. Я хочу, щоб він страждав, страждав за свої дії. Не як я. Я страждаю не через свої дії, а хочу, щоб він мучився і пішов робити все, щоб його дружина вибачила. Він сказав моїй дружині в останній розмові з нею: зроби все, щоб зберегти сім'ю. Підкажіть, як би вчинили ви? Питання саме в тому, чи псувати йому життя, оскільки він єдиний з нас трьох, хто вийшов чистим із води. Мені виховання не дозволяє руйнувати сім'ю чужу, хоча я вже зважився це зробити. Мені стане легше від думки про те, що він страждає. Прошу не обговорювати те, що я рогоносець. Я все сам чудово розумію. Та й не вірю я вже в нас, і морально готуюся до розлучення. І що дітей бачитиму тільки у вихідні. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.